Так, коротше, що? Приїхали з баті за город, треба тюка привезти, щоб його не грузити, взяли капот з зіла, причепили до трактора. Снігу, звісно, вже трохи нападало, як ви поняли. І оце так через город зараз батя потягне. Головне його не згубить, звісно. Коротше, заліз наверх на тюка, бо чуть не злетів з цього капота цей тюк. І сижу, тримаю його. Отак от. Кажу до баті, ти залазь, він каже, залазь ти, ти тяжчий. Коротше, довезли, вже трохи розвалився. Але нічого, батя тут накриє і буде на подстілочку.